Три сотні командирів підрозділів сухопутних військ зібралися на Яворівському полігоні. Офіцери ділилися бойовим досвідом, здобутим в зоні проведення АТО, розробляли нові тактичні прийоми та методику підготовки особового складу. Крім цього, командири батальйонів та дивізіонів вивчали нову техніку, зокрема застосування контрбатарейних радарів американського виробництва, безпілотних літальних апаратів для проведення розвідки.
Ми показуємо нічні прилади, ми показуємо тут новітні зразки зв'язку, які поступають вже на озброєння наших механізованих танкових підрозділів. Ми показуємо все те перспективне, що буде використовуватись в найближчий час.
Командири кажуть, такі заходи дуже потрібні, особливо тренування в полях із бойовими стрільбами.
Сьогодні у нас проходить практичні заняття з застосуванням бойової техніки, з бойовою стрільбою. На даному етапі відпрацьовується в складі дивізіону, батальйону застосування артилерії під час ведення бою, види вогню, розглядаються нестандартні ситуації, які происходили під час ведення бойових дій. На, на самом деле, ну, то есть є чому навчитись.
Чимало тактичних прийомів було перевірено вояками в зоні проведення АТО. Зокрема, артилеристи продемонстрували так звану вогневу карусель, ефективну у знищенні та деморалізації сил ворога.
Вогнева карусель — це що це значить? Це просто-напросто це підрозділ ділиться на декілька, якби, це, е, частин. Можливо, якщо це батарея, може ділитись на два взводи, якщо це дивізіон, то воно побатарейно. І кожна батарея за командою займає вогневу позицію, відпрацьовує одну, одну, максимум дві задачі і змінює вогневу позицію. В цей час займає вогневу позицію інша батарея в іншому місці, відпрацьовує вогневу задачу і те ж саме змінює вогневу позицію.
Як лазерна система «Майлз» допоможе підрозділу діяти злагоджено, продемонстрували представники Національної академії сухопутних військ. Майбутні офіцери впевнено вивели з-під вогню колону вантажівок та, використовуючи вогонь БТРів, знищили умовний опорний пункт супротивника.
Підриву першого Б Т Р. На мою думку, це сталося тому, що я недостатньо швидко прийняв положення лежачи, недостатньо швидко спригнув з Б Т Р, тому не, противник уразив мене.
Під час зборів командири артилерійських, танкових та підрозділів піхоти працювали над створенням алгоритмів для узгодження дій в бою. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Влад Назаркевич. Час Че.